Добрий день, шановні депутати і наші дорогоцінні працівники міської ради. Так, розпочинаємо засідання постійної комісії з питань екології та земельних ресурсів Косівської міської ради 8-го демократичного скликання. Сьогодні 14 листопада 2024 року. На порядку денному у нас є 7 питань. Перше питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель. Друге питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу у власність земельних ділянок громадянам згідно поданих клопотань. Третє питання про розгляд клопотання Неміш Юлії Іванівни. Четверте про уточнення площі, конфігурації та лінійних промірів земельних ділянок в зв'язку з проведенням інвентаризації та відновлення меж в натурі громадянам згідно поданих клопотань. П'яте питання про погодження відомості про встановлення межові знаки згідно поданих клопотань. Шосте про затвердження проекту землеустрою щодо встановлення межі села Шешори Косівської міської територіальної громади. І сьоме питання про розгляд клопотання Бейсюк Оксани Іванівни. Думаю, що хто за цей порядок денний, прошу проголосувати. Три за, одноголосно. Ну, починаємо розгляд питань по суті. Олена Петрівна, починайте.
Перше питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель рекреаційного призначення комунальної власності в селі Старий Косів, вулиця Миру, площею 02029 га для обслуговування скверу код 0708, земельні ділянки загального користування, які використовуються як зелені насадження загального користування. Доповідає Соломійчук Надія.
На 43-й сесії Косівської міської ради у нас було розгляд клопотання про надання дозволу на виготовлення документації по інвентаризації. Це є сквер біля новобудови Старокосівської школи, там, де пам'ятник, для того, щоб проводити благоустрій, якісь дії там діяти, інвентаризуємо, реєструємо комунальну власність, щоб було за нами, нікому ніде нікуди не попало.
До того взагалі ніяких не було на це?
Документація виготовлена.
Документів до того нічого взагалі не?
Ні.
Класно пам'ятники накладали, ставили, все так собі.
Ні.
Добре.
Хто за те, щоб затвердити технічну документацію із землеустрою код 0708 Старий Косів, вулиця Миру, площею 02029 га, прошу проголосувати. Хто за, три за.
Оксана Крістовна.
Друге питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки громадянам згідно поданих клопотань, додаток 1, доповідає Соломійчук Надія Михайлівна.
На даний час у нас є 7 клопотань.
Про затвердження документації передачу у власність земельних ділянок. Перша – Сумарук Мар'яна Петрівна, ділянка площею 0,25 га в селі Соколівка, вулиця Верхній Глигу, 20. Друге – Микитин Роман Ярославович, по довіреності дії Микитин Оксана Юріївна, ділянка площею 01534 в селі Старий Косів, вулиця Лесі Українки, 11. Третє – Максимчук Ганна Олексіївна, ділянка площею 0,0949 в селі Пістинь, вулиця Мельничука, 13А. Четверте – Біліщук Микола Миколайович, ділянка площею 0,25 га в селі Соколівка, вулиця Берківка, 48. П'ята – Радиш Вікторія Миколаївна, ділянка площею 01582 в селі Смодна, вулиця Лесі Українки, 107. Шосте – Кузенко Микола Миколайович, по довіреності дії Кузенко Валентина Васильівна, ділянка площею 0,25 га в селі Річка, вулиця Село 3, 854. І сьома – Сизько Людмила Володимирівна, ділянка площею 0,14 га в селі Бабин, вулиця Грині, 8А. Тут є розроблені документації, всі заявники є власниками земельних ділянок, присутні
Тобто всі документи, весь пакет документів є.
довідки про невикористання права безоплатної приватизації. Ну і відповідно пропозиція затвердити, передати у власність.
Хто за те, щоб затвердити технічну документацію із землеустрою згідно додатка 1, прошу проголосувати. Третє питання. <clears throat> Про розгляд клопотання Неміш Юлії Іванівни щодо затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва та обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування площею 05527 га в селі Шешори, вулиця Шевченка. Доповідає Надія Михайлівна.
Юлія Іванівна має у власності у Шешорах земельну ділянку для ведення особистого селянського господарства площею 05527. В проєкті землеустрою присутній витяг з містобудівної документації, який дозволяє зміну цільового призначення саме по такому коду. Планують будувати готель. Відповідно, роблять зміну цільового для того, щоб почати будівництво вже на ділянці з цільовим таким, яким воно повинно бути, щоб не було штрафу за незаконне будівництво і те, що щось.
Та не.
Хто був там на цьому?
Ну, зміна цільового не вимагає присутності.
Що документи перед цим?
Ну, там взагалі не, да, документація в повному обсязі.
А що в неї по цьому?
Вона є власником земельної ділянки, витяг з містобудівної є.
Просто собі міняє. Все?
Або хоче, ну правильно, що не так, що.
Тут основним документом є витяг з містобудівної, що можна змінювати.
Не, щось таке знайоме прізвище.
Хто за те, щоб клопотання Неміш Юлії Іванівни задовольнити у цілому, прошу проголосувати.
Добре, ставте.
Три за.
Всю ділянку
Четверте. Про уточнення площі, конфігурації та лінійних промірів земельних ділянок у зв'язку з проведенням інвентаризації по відновленню меж в натурі на місцевості громадянам згідно поданих клопотань. Додаток 2. Доповідає Соломійчук Надія.
Два клопотання на даний час у нас на розгляді. Перше від Ганцяка Петра Васильовича. Ділянки перебували у власності померлого батька Ганцяка Василя Васильовича згідно рішення Пістинської сільської ради 93-го року. Значить, ділянка 1 площею 01421 га для будівництва обслуговування житлового будинку у селі Пістинь, вулиця Лесі Українки, 39. І ділянка 2 площею 02019 для ведення особисто селянського господарства в селі Пістинь, урочище Цегольне. Друге клопотання від Максимчук Ганни Олексіївни про уточнення ділянок, які перебували у власності померлого Максимчука Петра Дмитровича, чоловіка.
Ні, це йде пакетом, той, що додаток 1. Там собі це тягає.
І ділянки були у власності його згідно рішення Пістинської сільської ради 99-го року. Ділянка 1 площею 01383 для ведення особистого селянського господарства в селі Пістинь, вулиця Мельничука, і ділянка 2 площею 0,0968 для ведення особистого селянського господарства в селі Пістинь, урочище Цегольне.
Хто за те, щоб уточнити площі згідно додатку 2, прошу проголосувати. Три за. Так, п'яте. Про погодження відомості про встановлені межові знаки згідно поданих клопотань, додаток 3. Доповідає Соломійчук Надія.
Чотири клопотання у нас є на даному розгляді.
Є підсидіння там, де дозвіл замовник тобі.
Значить, перше клопотання Край Володимир Миколайович по довірності дії Край Оксана Васильівна.
Пакет цей Так.
Ділянка площею 025 га для будівництва обслуговування житлового будинку в селі Шепіт, вулиця Підкородистий, 17.
Добре. Я зараз буду квартиру.
Просить погодити без суміжного землекористувача Болець Віталія Петровича у зв'язку з недобросусідськими відносинами.
40 гривень.
У Край Володимира Миколайовича є зареєстрований у сільській раді сервітут на право користування проїздом через ділянку Болець Віталія Петровича ще з покійним батьком Віталія.
40 гривень. 40.
І він не має приватизовані земельні ділянки, але не погоджує, відмовляється. Друге клопотання Пошиванюк Юрій Миколайович. Ділянка в місті Косів, вулиця Марка Черемшини, 41А, площею 010 га, просить для будівництва обслуговування житлового будинку, просить погодити без підпису суміжного землекористувача Єремина Андрія Федоровича у зв'язку з недобросусідськими відносинами. У Андрія Федоровича земельна ділянка приватизована, чітка межа є, але у них є собі свої непонятки Які не стосуються саме межі земельної ділянки, відповідно документацію не погоджує.
Слухаю.
Третє клопотання Богоніс Калини Іллівни.
Я казав, що рано.
Ділянки перебувають у її власності згідно рішення 93-го року. Вона робить присвоєння кадастрових номерів, розташовані в місті Косів, вулиця Довбуша.
Нічого мені не казав. Нічого мені не казав. Мені собі
Ділянка 1 площею 0,10 га для будівництва обслуговування житлового будинку і ділянка 2 площею 0,0239 га для ведення особистого селянського господарства.
зараз.
Просить погодити без підпису суміжного землекористувача Карп'юк Галини Романівни в зв'язку з недобросусідськими відносинами. І четверте клопотання Боєчко Тетяни Петрівни, від імені якої діє Пошиванюк Ганна Іванівна. Ділянка площею 0,04448 га для ведення особистого селянського господарства в селі Пістинь, вулиця Шевченка. Просить погодити без підпису суміжного землекористувача Ганущака Івана Івановича у зв'язку з недобросусідськими відносинами. По межі давні колики набиті, але ми собі не підписуємо, бо у нас собі свої мухи.
Що ставимо на голосування?
Так.
Хто за те, щоб погодити відомості про встановлені межові знаки згідно поданих клопотань, додаток 3, прошу проголосувати.
Раз, два.
Хто за? Про затвердження проекту землеустрою щодо встановлення межі села Шешори Косівської міської територіальної громади. Доповідає Братівник Юрій.
Давай, Юрка.
Як відомо, ми зараз розробляємо межі населених пунктів. Чергова межа нашого населеного пункту села Шешори. Прошу погодити.
Коротко ясно.
А по цьому, по сусіди, хто там з сусідами у нас межує?
Це населеного пункту, це не громади.
Я поняв. Виїздили, вичислили, все витягнули, всі документи грають, сусідів у шпагаті немає, Пістинь, Шешори, половина в Космачі.
Мусить. Пісня затверджена.
Чуєш, ножів не буде ніяких після.
Та то вже як громаду
Стороні.
А я не знаю, шешорські як ходять з чим.
будуть затверджувати, тоді буде.
Пісненські з межами не ходять.
А Космач що там?
А Космач по громаді поки що на черговій сесії відклали до вивчення.
Космацька громада.
Підстави невідомі, чому саме. Виясняємо. Я думаю, що буде все добре.
Хто за те, щоб затвердити проект землеустрою щодо встановлення межі села Шешори Косівської міської територіальної громади, прошу проголосувати.
Чекайте, чекайте, чекайте.
Так.
Це добре, то ми затверджуємо, але...
Так.
І останнє наше питання. Клопотання Бейсюк Оксани Іванівни щодо погодження відомості про встановлені межові знаки земельної ділянки площею 0,0706 га для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна <clears throat> ділянка, яка розташована в місті Косів, вулиця Павлика, 9А, без підпису суміжних землекористувачів Лелет Броніслави та Колюк Ольги у зв'язку з недобросусідськими відносинами. Хто доповідає?
Щось я, решту ви були на виїзді. Значить, <laughs> на одній з попередніх комісій ви дане клопотання відкладали для виїзду на місце. На обмірах була присутня я, сьогодні були присутні там ви.
Ну там ж є чіткі тверді межі, по яких робилися обміри, правильно?
Обміри проводились по межах.
По межах.
По парканах.
По огорожах.
Ну, межі ми дивилися сьогодні, там старі злиті бетони, ніхто ж.
Ну, там все грає, не знаю, що там можна, куди лізти. Там бетон стоїть уже роки. І теж дуже багато років.
Хто за те, щоб погодити відомості про встановлені межові знаки по клопотанню Бейсюк Оксани Іванівни, прошу проголосувати. Хто за?
Юр, можна питання?
Угу.
У нас є проект землеустрою по селу Шешорах, нема підпису замовника.
То це не проблема. Як така.
Це чисто технічний момент?
Це суто технічно. Це не проблема як така.
Так, ну, підпис Юрія Олександровича має стояти.
Буде. Давай сюди, зараз буду вже.
Давайте я підпишу. Сюди давайте я підпишу.
Чітко.
Все.
Та Боже упаси тебе підписи ставити.
Їм видавлянути решту питань зараз
Потім
Всім
буде.
Все,
замахаємося за них
дякую.
ми вже все.
відповідати.
Я пощелкну.
Кажіть, всім дякую.
Раз підписав.
Все, шановна комісія, шановні присутні, дякуємо за проведену змістовну комісію. Всім гарного дня.
Все, і вам теж.